Підозрювані у вбивстві поліцейського на Вінниччині – військовослужбовці. Про таке повідомили у сухопутних військах ЗСУ. Саме там, в одній із частин, вони й служили. У командуванні зазначили, що сприятимуть всебічному та неупередженому розслідуванні вбивства правоохоронця. Нагадаю, моторошний інцидент стався о другій ночі у Гайсинському районі. Працівники поліції зупинили у комендантську годину підозрілий автомобіль для перевірки. У салоні було двоє чоловіків. Документів вони не надали, натомість відкрили вогонь. Від травм один із копів, 20-річний Максим Зарецький, загинув. Інший поранений у лікарні. Нині на території Вінницької та Одеської областей введено спецоперацію. Завдяки зусиллям оперативних служб встановлено осіб, ймовірно причетних до скоєння злочину. Це вони на камерах відеоспостереження. Розшук злочинців триває.
Завдяки зусиллям оперативних служб вдалося встановити особи зловмисників. Наразі їх шукають по всій території України. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження, передбачене статтею 348 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до довічного позбавлення волі. Від колективу Національної поліції ми висловлюємо щире співчуття родині загиблого.